Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо дивитись з особистого життя і на один день. До чого вам готуватись в особистому житті? Для когось вас до хвилювань, до такого стану, коли, ну, нажахаєтесь. Як, знаєте, випад у ваш бік, королева мечів нам тут показано, як, знаєте, людина, яка швидко щось буде від вас потребувати. Ну, от якусь, щось вона там собі прорахувала, вона собі вирішила, що саме ви повинні в цій ситуації з нею взаємодіяти так, як вона вважає за потрібне, і ви просто, ну, щось вам так буде, ну, так, нажахаєтесь такої її поведінки, бо вона дуже так налаштована буде. Але воно все непогано вирішиться. Це просто, от знаєте, може там людина голосно вам щось скаже, може, ну так, дуже зосереджена буде, ви не готові будете до такої її прояви. Але врешті-решт, взаємодія між вами буде непогана. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? До інформації. Щось швидко якась інформація до вас буде надходити. Треба буде обміркувати не, ну, про кохання, про почуття людини. Ну, тут все одно ви якось не поспішаєте. Людина буде квапити вас, а ви не поспішаєте. У вас якось так, знаєте, сприйняття людини таке, що мені треба подумати. Я, я не, не готова дати відповідь зараз, чи не готовий дати відповідь. Навіть Аліса прийшла підтримати вас. Ну, дійсно, там, де треба не поспішати, то так і робіть. Ви ж знаєте, відчуваєте, як вам краще за все. Робота. До чого вам готуватись в роботі?
Угу. Пам'ятаєте перший рядок? Воно дійсно може перекликатись тут між собою. Для тих, у кого особисте життя, воно тісно пов'язане саме з роботою. Бо тут емоціональ, емоції, е, страхи, але все обнулиться, і ви як захищені в якійсь там вашій ситуації. І саме так ви себе і налаштовувати будете, що я захищаю своє, свою межу, свої погляди, я захищаю себе в ситуації, але ж ну, воно вам насправді складно буде даватись. Давайте уточнювати. Ну, тому ви так, бо не будете відчувати стабільності по ситуації, тому так і будете відноситись, але все непогано. То з пентаклів виходить. Буде якась можливість як дарунком вам. Через цю можливість ви владнаєте все ж таки все, що треба буде. І тут як працювати над новим проєктом, це, саме це вас може жахати, що щось нове, і ви не дуже впевнені, а за вами спостерігають, вам треба ж показати дуже гарні результати. Але ж дивіться, ну я ж підглядаю, гарні результати будуть. Ви наповнитесь, ну, пройдете через всі емоції, наповнитесь все ж таки гарними емоціями, бо те, з чим вам працювати, виявиться, що ви, ну, вже знаний фахівець в цій галузі, і ви знаєте, що і як робити, і, і вміння, і навички вже є, і бажання з'явиться. Тож саму по собі ситуацію вирішите якнайкращим чином. То не поспішайте лякатись, спочатку ознайомтесь з тим, що до вас там надходить, з чим вам треба працювати. Що важливо прийняти в цей день? Давайте дивитись. Що вам важливо прийняти в цей день? Тут якийсь вихід з відлюдництва. Може, це ви так певний час були відлюдником, відлюдницею, і вже будете виходити з цього стану, будете змінювати взагалі от, ну, як бажання поспілкуватись з'явиться, або, може, потреба з'явиться з кимсь поспілкуватись. Для когось з вас Знаєте, це дійсно, от, тут більш про потребу, тут більш як прояснити щось треба буде. Зміни, ну такі, вже час прийшов. Це не так, щоб там зненацька щось, а це просто прийшов час. Треба е, дещо прояснити. Е, як перед новим шляхом. Може, хтось до вас з'явиться, от людина, з якою давно не було спілкування, але в цей день може вже і змінитися така ситуація, коли людина з'явиться і буде розповідь, де був чи була, чого не було між вами спілкування, що траплялось там з людиною за цей час, або будете про себе розповідати. Тож, ну, приймайте, як є, воно нічого такого там страшного насправді нема. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Тут більш за все, тут може бути егоїстичне сприйняття ситуації. От щось, що воно, воно, воно складно насправді, воно не виглядає таким дуже легким. Це дещо, якась ситуація, в якій вам складно, або комусь поряд з вами складно. І є, воно все якось і висвітиться, і все воно владнається, і якось, ну, взагалі ситуація зміниться. Але дивіться, як є момент, в якому все ж таки ви будете триматись от за вже якусь напрацьовану базу. Вже, ну, от ви звикли певним чином вирішувати якісь питання. І ви не будете дуже тут хотіти розгледіти інші варіанти. Ви будете стояти на своєму. От я знаю, що так буде краще за все. Опрацюйте е, можливості інші. Загляньте все ж таки в можливість того, щоб е, складну ситуацію вирішити, ну, може, цього разу трошки інакше. Не дуже тримайтесь за все, що звикли сприймати от тільки так і ніяк інакше. Тут, як, знаєте, от ця конкретна ситуація може дати вам, ну, як новий погляд. Вона буде висвічуватись для вас саме для того, щоб ви щось мали можливість робити трошки інакше, а не тільки одним єдиним способом. Далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день. Тут дуже швидко буде розвинута якась ситуація, пов'язана для когось з вас з матусею, для когось це може бути, наприклад, ваша сестра, яка заміжня із дітками. Для когось може бути пов'язано з подругою, яка теж заміжня та з дітками. Тобто щось дуже швидко. Це може бути, ну, от як потрапити на якесь, ну, свято, щось там таке, знаєте. І чомусь тут навіть, наприклад, вас запрошують, а ви відмовляєтесь, сперечаєтесь, та ну, та ну мені не до цього, та я не можу. Насправді, приділіть цьому увагу. От вам важливо буде з людиною поспілкуватись, не ображаючи, а зголосившись на, ну, от саме таке спілкування, яке буде, ну, може там чаювання якесь, може там цукерок поїсти разом. Але ж, ну, це як, знаєте, як в подальшому вам можна буде обійти якісь складності з людиною. Тобто ви зараз як налаштуєте для себе, ну, як майданчик для подальшого спілкування. Так воно виглядає. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день.
Тут розглядатиметься якась дорога. Насправді вона вже розглядалась, були плани. Може, вже навіть десь там, наприклад, якась підготовка до цього йде, може, білет якийсь там вже придбаний. І ще якісь пропозиції будуть розглядатись. Для когось важливий день буде початком нової справи, яку вже опрацювали, ну, тобто підготовка йшла до початку цієї справи, а в цей день ви вже просто будете робити те, що треба. Такий день для когось. І він не буде таким, щоб аж багато змінити в вашому житті. Це можуть бути якісь дрібні справи, але вони вам будуть, ну, як важливі. Це, знаєте, як трошки там, ну, зміни, але в межах, наприклад, там, вашої сім'ї, там, в межах однієї кімнати, там щось таке, знаєте, от, що вас трошки відволікатиме, але і так теж треба. Треш, це те, що буде будувати для вас, для вас, для ваших дітей, наприклад, якісь, ну, як нові енергії у вашій оселі. От так воно більш виглядає. Все, на цьому дякую. Чому саме про сім'ю кажу, бо трошки підглядаю, в меншому відсотку це буде для людей, які от там по роботі спілкуються і там в межах вашого колективу. Здебільшого все ж таки сім'ї буде стосуватись. Все, на цьому всім дякую, гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами і будьте щасливі. Виконання ваших бажань теж вам бажаю і бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.